Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні 30 вересня. Поговоримо про те, як інформаційні атаки, провокації та історичні спекуляції стають інструментом гібридної війни. Росія продовжує нагнітати напругу в Європі, а деякі політики, здається, допомагають їй у цьому, свідомо чи ні. У фокусі уваги польський напрям. Для подальшого розвитку каналу вкрай необхідна ваша активність. Це і вподобайки, і коментарі, і підписка. Все це допомагає алгоритмам просувати ресурс. Дякую вам. Отже, наступну інформацію сприймайте як ідіотизм. Сьогодні прес-бюро Служби зовнішньої розвідки Росії заявило, що Київ нібито готує нову провокацію. За їхніми словами, Україна планує закинути на польську територію диверсійно-розвідувальну групу, яка видаватиме себе за російських та білоруських військових. Усе це, мовляв, для того, щоб звинуватити Москву і Мінськ у дестабілізації Польщі. У заяві йдеться, що до операції залучать бійців із Легіону Свобода Росії та білоруського полку імені Кастуся Каліновського. Ці люди за задумом мають дати свідчення перед засобами масової інформації, щоб переконати всіх у причетності Росії. Тобто, якщо раніше це були просто зелені чоловічки, так тепер просто операція під чужим прапором. І це ще й не все. Так звана російська розвідка стверджує, що сценарій розробило ГУР України разом із польськими спецслужбами. Мета – звинуватити Росію в ескалації конфлікту та спровокувати Європу на жорстку і бажано військову відповідь. У заяві навіть натякають, що провокація може включати імітацію атаки на польську інфраструктуру. Знаєте навіщо? Щоб розпалити суспільний резонанс. Я бачу в цій заяві чергову спробу Кремля перекласти власну вину на інших. Росія давно використовує інформаційні вкиди, щоб виправдати свої дії. Їхня мета – знову ж таки посіяти хаос у НАТО, у Європейському Союзі, розпалити антиукраїнські настрої і дати простір проросійським політикам. Ця заява не просто слова, вона може бути підготовкою до реальних провокацій чи навіть терактів. Згадайте Катинь. У 40-му році НКВС розстріляв понад 20 тисяч польських офіцерів, а потім десятиліттями звинувачував у цьому нацистів. Історія фактично повторюється, тільки методи стали більш витонченими. На жаль, дехто в Європі може повестися на ці маніпуляції. Тепер перейдемо до іншого інформаційного вкиду. Буквально декілька днів тому Марія Захарова, речниця російського МЗС, заявила в Телеграмі, що Київ готує нібито диверсії у Польщі та Румунії.
За її словами, планується відремонтувати російські безпілотники «Герань», оснастити їх вибухівкою і атакувати транспортні хаби НАТО у цих країнах. Ну, ми ж пам'ятаємо, «Герань» – це оці шахеди 136. Усе це, звісно, під виглядом російських дронів. Захарова стверджує, що безпілотники вже нібито завезли на Яворівський полігон, а ремонтували їх у Львові на заводі Лорта. Мета, за її хибною якоюсь збоченою версією, спровокувати війну між Росією та НАТО. Ну, знову бачимо той самий почерк, як і в сьогоднішній заяві Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Вона також додала, що ці дії – це реакція на стратегічний розгром української армії. Боже, де вони його побачили? Угорські ЗМІ, до речі, які процитувала Захарова, називають це Гляєвицьким інцидентом, відсилкою до нацистської провокації 39-го року, яка стала приводом для початку Другої світової війни. Оці заяви, звичайно, це просто приклад класичної російської дезінформації. Вони стають все більш нахабними і масштабними. Росія хоче досягти, знову ж таки, повторюю, декількох цілей. Посварити українців з поляками, дезорієнтувати європейське суспільство, бо це така класична тактика гібридної війни. А якщо додати сюди натяки на атаки, то можна припустити, що Кремль реально готує ґрунт для власних, вже таких масштабних провокацій. Я не вірю у збіги, коли російська пропаганда фактично одночасно звинувачує Україну у планах атакувати НАТО. Це виглядає як спланована підготовка до чогось серйознішого. Історія вчить, що Росія не зупиняється на словах. І ви знаєте, хотілося б реакції від нового польського президента, але не такої, як трапилося. Так от, президент Польщі Кароль Навроцький вніс до Сейму документ, який передбачає кримінальну відповідальність за так звану пропаганду ідеології бандеризму та заперечення волинської трагедії. Законопроєкт вносить зміни до Кримінального кодексу Польщі та закону про Інститут національної пам'яті. За ним можуть карати до 3 років в'язниці за нібито пропаганду тоталітаризму чи розпалювання ненависті. У канцелярії польського президента заявили, що мета – протидія неправдивим твердженням про злочини ОУН та УПА, які, за їхніми словами, співпрацювали з нацистами та вчиняли геноцид поляків на Волині. У Польщі також офіційно встановили Національний день пам'яті жертв геноциду, вчиненого так званими українськими націоналістами у 39-46 роках. Я вважаю, що цей крок Навроцького – реальна помилка, яка грає на руку ворогу. У час, коли Україна і Польща мають стояти пліч-опліч проти Росії, президент Польщі розпалює історичні конфлікти. Мені здається, що хтось так і не доріс до ролі лідера великої європейської держави. Навроцький уже намагався вимагати репарації від Німеччини за Другу світову, але його ідеї там же й відкинули. Тепер він узявся за Україну. Я переконаний, що українців та поляків об'єднує спільна мета – сильна і незалежна Європа. Без України не буде незалежної Польщі. І це варто пам'ятати всім, хто сіє розбрат. То що ж ми маємо у підсумку? Росія активно розпалює напругу у Європі через дезінформацію та погрози провокацій. Їхня мета – розколоти НАТО, посварити Україну з сусідами, а також посіяти хаос. Водночас у Польщі з'являються ініціативи, які замість єднання розпалюють старі рани. Я вірю, що сильніші за ці маніпуляції і українці, і поляки. Тож наші два народи мають все ж таки спільну історію боротьби за свободу. Так, неоднозначні сторінки теж були, але ми здатні через це переступити. І ми не можемо дозволити ворогу нас розділяти. Дякую за вашу увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться думками у коментарях. До зустрічі у наступному влозі. І слава Україні!